Святість і доброта у наш час – це вада чи перевага? Це слабкість чи гідність? Далі у інтерв'ю. Святість – це.
Для мене це стірка. Тобто, коли ми приходимо до Господа, Він одягає нас в світлі одежі святості. Але протягом шляху нашого навіть з Господом ми все одно забруднюємося. Нам потрібно очищатися. Освячення – це якраз таки звільнитися від цього бруду, але на це треба зважуватися.
Святість – це.
Е, Повна посвячена людина себе Богові, підтвердження всім життя з цього моменту, коли людина обратилась до Господа і до кінця свого життя на землі.
Вам бути добрим у цьому світі легко?
Ні, не легко, но, але це мій вибір. Чому? Тому що що людина сіє, то і пожне. Бути добрим – це уділ мудрих і сильних людей, які можуть стримати себе, свої емоції.
Святість – це.
Е, Це здорові, гарні відносини з людьми, е, коли ти е, відносишся з добротою, з любов'ю і з тим, е, не, на- не щоб нашкодить людині, а навпаки, е, щоб з любов'ю виправити або з любов'ю щось підсказати для цієї людини.
А легко явити вам це добро, якщо людина до вас негативно ставиться?
Е, Взагалі добро е, не завжди легко являти, но так як нас і Господь вчить, і в загальному ми маємо бути добрі і являти добро, як би не було нам складно.
Сьогодні бути добрим попри всі винятки долі – це сила, яка потрібна світові. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Далі гарячіше.